Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I fall out into the night, can't go a minute without your love.
Я узнав, що буде двадцять восьмого цього місяця велике, дуже велике свято, свято міста Рівне, мого міста, прекрасного, замечательного міста. Я оце хожу і радуюсь, яка зелень у нас, які люди добрі, замечательні. Ну, прямо о, не, навіть не хочеться якогось і недоброго побажання нікому сказати, наоборот. Але як я дуже люблю, зараз погано хожу, е, любив дуже ходити по нашому парку, парком Шевченка, там все добре зроблено, е, прекрасно все, але дуже запущений парк, як колись він був такий в цвітах, квітах. Навіть в так, честь такого прекрасного свята більш нічого не можу сказати, тому що просто душа болить мене за той парк. Але всіх рівнян дуже прекрасно вітаю з цим святом. Бажаю добра, здоров'я, процвітання і любві.
Привітання Рівного до Дня міста. Е, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I fall out into the night, can't go a minute without your love.